Яка основна проблема існує у вашій громаді і які шляхи вирішення її ви бачите на сьогодні?
Ну, в нашій громаді справа в тому, що наша громада – це старе місце, місто Вінниці. І громада – це 65 тисяч населення, переважно приватні будинки, і люди просто відчувають або, скажімо, не відчувають самої громади. І кожен привик якось самостійно вирішувати свої проблеми. А для того, щоб вирішити глобальні якісь проблеми, скажімо, це асфальтування дорог, це розвиток клубів, розвиток бібліотек, потрібно об'єднатися спільноті. Мабуть, оце об'єднання спільноти – це головна проблема на сьогоднішній час в нашій громаді.